Вітаю! У минулому відео ми розібрали імпорт товарів із файлу. Зараз покажемо, як зручно імпортувати модифіковані товари без зайвих зусиль. Для початку перейдіть у вікно «Товари», натисніть «Імпортувати», файл Excel, Товари. Натискаємо «Наприклад» і обираємо модифікації. Переходимо до файлу. Щоб створити модифікований товар, ви вказуєте основну назву і під нею залишаєте стільки рядків, скільки потрібно модифікацій. Вказувати назву модифікованого товару не обов'язково. Вона створюється як назва основного товару плюс властивість. У вашому файлі, крім стандартних даних, додайте кілька важливих стовпців: модифікації, код товару модифікацій і властивості модифікацій. В колонці модифікації вказуємо так у рядку основного товару, який і буде мати модифікації товару. В цій колонці у рядках модифікацій потрібно вказати код основного товару, якому буде належати дана модифікація. Для створення властивості ставимо дві зірочки і назву властивості. Заповнюємо значеннями властивості товари. В модифікованому товарі також можна вказати теги. Вони ставляться на основний товар. Зберігаємо. Переходимо до імпорту. Додаємо наш файл, обираємо склади. Якщо унікальне поле вашого товару не назва, або ви хочете оновити товари, ставимо галочку. Обираємо унікальне поле ваших товарів і починаємо імпорт. Як бачите, товар успішно створено. Якщо виникнуть питання чи складнощі, ми завжди готові допомогти у підтримці. Дякую за перегляд!